Бажаєш мати необмежені можливості?
Отримай кредитну картку «Карт-Бланш».
Телефонуй зараз 0800 50 20 30.
Ідея банк.
Українцям обіцяють безкоштовні ліки без перебоїв. Йдеться про препарати для хворих цукровим діабетом чи гіпертоніків. Уряд обіцяє закласти в бюджет майже 6 мільярдів гривень для фінансування 18 відповідних програм. Чиновники сподіваються також на залучення коштів міжнародних організацій. Купуватимуть ліки на публічних та прозорих конкурсах. Звертатися по субсидію потрібно завчасно, бо є реальна ймовірність, що оформляти її в органах соціальної допомоги будуть довше обіцяних 3-4 тижнів. Минулого сезону по житлову субсидію звернулося більше 5 мільйонів сімей. Цього року очікують удвічі більше. Як свідчить практика, відповідні служби не справлялися із напливом прохачів.
Органи соціального захисту невчасно спрацювали, не могли таку кількість людей прийняти, опрацювати документи, і тому призначення субсидій розтягнулося в часі на кілька місяців. Люди змушені були чекати призначення чи ні, а платити, не платити, питання не виникає. Або ти платиш, або тебе відключать від газу, від води і так далі.
Вже зараз 30 тисяч сімей українців щотижня звертаються по житлову субсидію. Таку статистику оприлюднило Міністерство соціальної політики. Середній розмір допомоги в минулому сезоні склав 1200-1400 гривень. Сім'ям, які вже отримували субсидії, не потрібно подавати додаткових даних для її продовження. Органи соціального захисту населення зможуть самостійно отримати дані про доходи громадян і переобчислять розмір субсидії. Ціни на золоті ювелірні прикраси за минулий рік зросли майже удвічі. Продажі ланцюжків і сережок суттєво знизились. Але вартість золота від початку року відносно стабільна, тому ювелірка дорожчати теж не буде.
Не треба забувати, що при середніх цінах на сьогоднішній день за грам золота 585-ї проби у ювелірних виробах на рівні 1050 гривень за грам, ми маємо відзначати, що майже 300 гривень у цій ціні складають податки. Я більше хочу сказати, що ювелір на сьогоднішній день заробляє набагато від своєї праці набагато менше, ніж держава. Вдвічі менше.
У ціні прикрас від 65 до 80% – це вартість золота. Решта – це робота і податки. Аби бодай якось збути прикраси, які залежалися, продавці впроваджують знижки та акції. Щоправда, великих черг у крамницях все одно немає.
У нас постоянно в магазине скидки, постоянно какие-то предложения, постоянно акции. Плюс отдельно каждый, вот, скажем, отдел может предложить от себя какую-то скидку. Вот поэтому у людей есть выбор, и цена за грамм у всех разная, но может найти в любом случае для себя приемлемую цену, которая ему по карману.
На нові прикраси у кризу українці грошей не мають, хоча, за словами ювелірів, ціни чи не найнижчі в Європі. Тож зараз виробники активно шукають способи виходу на ринки ЄС.
Бажаєш мати необмежені можливості?
Отримай кредитну картку «Карт-Бланш».
Телефонуй зараз 0800 50 20 30.
Ідея банк.